Обрати для себе гарний лазерний рівень та на що звернути увагу при виборі. Перше, слід визначитися, для яких саме робіт, для яких завдань потрібен лазерний рівень. Простіший тип лазерного рівня – це звичайний кубик, який дає дві лінії, вертикальну і горизонтальну. Даний рівень має автоматичну систему вирівнювання і сповіщення, якщо він стоїть під кутом. Такими лазерами можна спокійно зробити звичайний домашній ремонт, поклеїти обої, виставити телевізор на стіні, щоб він рівненько висів, або ще для будь-яких задач. Тобто ви його просто вмикаєте і ви бачите ось такеньку картину, і це ви можете собі використовувати у роботі. Або зробити розмітку під плитку і ще під щось. Ті прилади коштують зовсім недорого, є у мене в магазині, вони ідеально налаштовані і з гарантією в один рік, але працюють вони здебільшого від батарійок. три D рівні так звані. Вони вже світять по колу, тобто вони мають три променя, один горизонт, дві вертикалі, і коли його вмикаєш, ось таким чином, ми маємо одразу три площини і кут дев'яносто градусів. три D лазерні рівні бувають двох типів, бувають з нижнім розташуванням горизонту, а бувають з верхнім. Саме вони можуть відрізнятися по якості діодів. Є з зеленими променями, є з червоними променями. І ті, і ті, в принципі, нормально видно, але якщо подивитися на великій відстані та при значному освітленні, зелена лінія, вона яскравіша і видно її набагато далі. Рівні з нижнім горизонтом частіше використовуються для робіт з підлогою і плиточних робіт, а з верхнім горизонтом для робіт зі стелею, тому що його можна приблизити максимально близько до стелі. Вертикальні лінії і там, і там будують кут дев'яносто градусів, яких задач зі стінами, направляючих під гіпсокартон, наприклад, і багато інших універсальних завдань. Найновіші і найкращі моделі це у нас ідуть на чотири площини. У них є і нижній горизонт для робіт з підлогою, і верхній горизонт для робіт зі стелею, а також дві бокові башні, які дають кут дев'яносто градусів. Лазерні рівні чотири D – це найпоширеніший тип лазерного рівня на сьогодні. І всі вони мають свої особливості і технічні характеристики. Наприклад, більш дорогі моделі мають вищу ступінь захисту, наявність цифрового кутоміра, багато елементів живлення, може від акумулятора, від батарійок, від мережі. Наприклад, цей рівень має свою особливість, у нього найнижче розташування лазерного променя по горизонту знизу. Тобто, якщо вам потрібно робити стяжку або вирівнювання, ви просто його ставите на підлогу, бачите, і у нас там мінімальна відстань від підлоги до центра нижнього променя. В моєму магазині я даю гарантію абсолютно на всі лазерні рівні, які я продаю. Я налаштовую кожен рівень власноруч або мої майстри налаштовують. На кожному лазерному рівні є сервісна пломба мого магазину з унікальним серійним номером, а також відмітки про калібровку. Ціни найнижчі в Україні. Кому потрібен гарний лазерний рівень, сто відсотків налаштований, перевірений, з гарантією, я рекомендую мій магазин. Заходьте на сайт nivelir двадцять чотири точка ком або дзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість.